Громадська організація «Студія громадських жіночих ініціатив» доєдналася до всеукраїнської акції «Мапі України – жіночі імена». Ініціативу присвячено сто сорокаріччю українського жіночого руху, яке припадає на восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Мета акції – перейменувати до цієї дати сто сорок топонімів в Україні на честь видатних жінок.
Вчора у місті Харкові Центром гендерної культури була започаткована всеукраїнська акція «Мапі України – жіночі імена». Бо дуже багато говорять про те, що жінки рівні в правах з чоловіками і начебто всіх прав вже досягнуто. Але насправді, якщо подивитися на карту України, ми можемо побачити, що більшість вулиць, провулків, топонімів України, вони носять якраз чоловічі імена.
В усьому світі вулиці прийнято називати на честь видатних людей – правителів, військових героїв, діячів науки і культури. Здебільшого серед них переважають чоловіки, оскільки жінки історично мали обмежені можливості реалізуватися в цих сферах. Але внесок жінок в історію нашої країни величезний. Письменниці, художниці, меценатки та військові незаслужено невідомі для більшості.
Відповідно того, що зараз ідуть такі масові процеси перейменування топонімів населених пунктів, ну, треба просто замислитися, чому так відбувається, і знайти можливість відзначити наших жінок на картах міст, сел і в Україні в цілому.
Міжнародний жіночий день і в дві тисячі двадцять четвертому році залишається державним офіційним святом, хоча його дійсно хочуть скасувати. Частина українського жіноцтва вважає це комуністичним пережитком. Традиціоналісти наполягають, що свято з'явилось задовго до радянських часів і зараз втратило будь-яке ідеологічне підґрунтя і має на меті лише шанування представниць прекрасної статі. Миргородські жінки розповідають, цей день – зайвий привід посміхнутися і подякувати жінкам, які поряд.
Для мене свято восьмого березня – це перш за все традиційне свято, свято традиції, свято традиції любові до матері, любові до першої вчительки. І це той день, який я згадую, дуже теплі якісь в мене спогади. І я хочу, щоб ми це свято зберегли, щоб наші, ми виховували наших зараз чоловіків, наших синів, щоб вони зберегли цю повагу до жінок і завжди пам'ятали, що жінка – це берегиня, жінка – це королева, що вони повинні дарувати їй подарунки, квіти і радувати її. І не тільки в свята, а й кожного дня.
Здорово зрозуміти, що е, у нас є цей день, і за це ми дуже вдячні нашим Збройним силам, <laughs> всім, хто причетний, тим, хто захищає. Також хочеться в цей день порадіти тому, що е, ми можемо говорити про цей день з різних точок зору. Е, як і день е, захисту прав жінок, як і свято, як і якесь відзначення весни. І в кожного є своя думка, і це ще раз нам нагадує, що наша Україна є незалежною.
Загалом на мапі топонімів Миргородської громади дев'яносто дев'ять відсотків вулиць носять чоловічі та гендерно-нейтральні назви.